Друзі, вітаю! <laughs> Сьогодні у нас з вами трьохсота серія. І дідусь у цій серії, перший ніж Zero Tolerance нуль триста. В мене версія Black Wash. Сталь S тридцять V. Далі була ще триста перша і триста друга серія. В них був ем, Tiger Strip, ось такий от спосіб нанесення D L C смужками і е, різні кольори руків'я. Там е, койот і олива, щось таке. Сьогодні поговоримо про трьохсотку. Ще одне відео я запишу про триста п'ятдесятку. Це якби, це якщо дідусь, це тато, <laughs> а триста восьма серія це, точніше, триста восьма модель це вже, скажімо так, внук. <clears throat> Забирає цих два ножі. Можливо, ще в цьому огляді до нього вернемося. Давайте поговоримо саме про трьохсотку. Ну, по-перше, цей ніж важкий. <laughs> Це треба просто розуміти. От ставимо на вагу і... Ага. І згадуємо, ну, я це <clears throat> зрозуміло зробив до того. Прикол, що в мене вага тільки до двохсот грам, тому що якщо ми захочемо заміряти, припустимо, ось триста п'ятдесят, то ми отримаємо результат <laughs> сто вісімдесят грам. Якщо захочемо заміряти триста восьму модель, ну ось, бачите, він трошки далі добиває, ніж двісті грам, <laughs> двісті три. А тут е, двісті сорок чотири грами. <laughs> Ось. <clears throat> З одна накладка це G десять, стальний лайнер. Тут титанова накладочка, фрейм, фрейм сухарем. Кліпса в чотири положення фіксується, tip up, tip down і для лівші, тобто шульги, і для правші. Тобто чотири положення кліпси. Backspacer. Що можна сказати про цей ніж? Тут є асіст, <clears throat> те, що не всі люблять, те, що не всі розуміють. Тобто ми нажимаємо на фліпер, знімаємо з кульки детенту, знімаємо клиночок. Далі практично все робить е, пружина асісту. Так, <laughs> в мене запаркувався кавовий апарат. <laughs> Давайте дочекаємося, хай він запаркується. <clears throat> Бо е, ранній ранок і не випити каву перед тим, як почати <laughs> знімати для вас, для вас відео, неможливо. Інакше, інакше не прокинусь просто. <clears throat> Ось, ну давайте так. Дизайнер Ken Onion Design. <clears throat> Тут якби два моменти цікавих. Ця згіна з'явилася в дві тисячі шостому році. Це сам початок взагалі історії компанії Zero Tolerance. Вони робили ще там декілька фіксів, теж на самому початку. <clears throat> І цей ніж допомагав Кену Оніону з дизайном Мік Страйдер. Якщо в Оніона оці рекурви, такий широкий, такий листовидне лезо в цій частині, це його якби фішка.
І ось ця частина — це Ken Onion, то в цій частині це і Ken Onion, і Мік Страйдер. По чому видно Страйдера? Ось по цій частині. Тобто цей тильник, ця п'ятка, п'ята, вона для чого взагалі зроблена такою? Уколи. Уколи, колюча робота. У нас є насічка, яка добре впирається отут в основу долоні. <clears throat> Тому, якщо ви придивитесь до ножів Міка Страйдера, ви побачите ось цей елемент завжди виконаний саме ось так. Така достатньо жорстка, брутальна насічка. Якщо, наприклад, нормально притиснути, ви побачите, наскільки вона добре відпрацьовує. І в будь-якому випадку мала би убезпечити ніж від там зісковзування, коли ви робите якісь колючі удари. Тут для цього є ще плавничок немаленький, тут для цього є ще рампа, насічка на самих накладках і на клинку, яка продовжує одне другу. Ось, тобто тут якби є кілька моментів, як можна підстрахуватися, але саме перша підстраховка – це його <laughs> вага і розмір. Ось, коли береш цей ніж, знаєте, не дарма жартують, кажуть, що ножі треба вибирати. Ну, не жартують, а пораду дають вибирати руками. От саме руками береш, і ти розумієш, що це річ. Відкривання можливе і за е, плавничок, ось тут на, за фліпер, і за м, е, шпеник. <clears throat> Чому плавничок шпеник? Для чого асіст? Е, я попробую трошки більше розказати про Кена Оніона і його ножі, коли буду розповідати вам про триста п'ятдесяту модель. Ось цю. Ось цю і ось таку. У мене є кілька версій, я покажу вам всі, які я маю. <clears throat> Але, ну, перша така ідея, яка спливає, скажімо так, яка приходить в голову, що <clears throat> в асіста є отака хороша риса, що якщо щось сталося з детентом, або ваш палець зісковзнув, ну ніби ми ж розуміємо, що мова йде про тактик, про брутальний ніж, перекачаний ніж. Вони навіть, по-перше, вони пишуть на своїх коробках, що вони збудовані як танк і так далі. Тобто ви розумієте, що тут з танком асоціація абсолютно не випадкова. <clears throat> Тобто вага, надійність і безвідказність, скажімо так, як інструмента. Не от. Але є такий момент, що ніж може, припустимо, при слабкому фліпі чи при <clears throat> якихось інших обставинах недовідкритися. А вам, припустимо, можливо, потрібно так, щоб от він точно відкрився. То асіст вирішує цю проблему. Е, тобто, скажімо так, чим, чому потрібен асіст? Тому що він в будь-якому випадку достатньо вам, от задавши оце потрібне перше зусилля, яке ви, в принципі, тим чи іншим способом, ви можете і за шпеник це зробити, і за фліпер. Ви тільки ініціювали рух, а далі все зробить пружина асіста. <clears throat> Тому асісти часто ставлять на ножі з там тактичним застосуванням чи <clears throat> тактичним позиціонуванням, назвемо так, бо застосування це залежить від оператора ножа. Ви придбали, ви самі знаєте краще, як ви його будете використовувати, і в яких ситуаціях. А ситуації бувають різні.
В тому числі неочікувані, бентежні. Але маркетологи нам пояснюють, що це ніж там для тактики, а це ніж для бушкрафта, а це ніж там для кухні і так далі. Тому <clears throat> нічого поганого в роботі маркетологів нема, крім одного. Почитавши, зрозумівши, оцінивши, спробувавши, ви повинні самі зробити <laughs> власні висновки, для чого вам той чи інший інструмент, які в нього сильні і слабкі сторони. Ось. Тому <clears throat> оце от наявність. Бачите, випив каву, все рівно голос не прорізався з самого ранку. Ем, наявність асисту дуже часто нам натякає про те, що це якби додаткова така гарантуюча повне відкривання система, яка зможе вам допомогти взвести ніж в робоче положення, де вам треба буде різко щось там робити, де йде мова, знову ж таки, за якісь там секунди, мілісекунди. Тобто так слід ніби розуміти філософію. Ну і очевидно, що, <laughs> ще раз кажу, розміри, форма ножа, е, ну, його така перекачаність в плані розмірів і руків'я пузате гарне. Тобто тут якби для великої руки є місце. У мене рука середнього розміру, тут є ще запас по місцю і в довжину, і в ширину руків'я, і в ширину клина. Взагалі, от в такого клина є <clears throat> і переваги, і недоліки. Якщо, припустимо, ми говоримо про там різ, тесання, то рекурва має дуже хорошу перевагу перед звичайним клинком з класичним строєм, наприклад, прямий клинок або там, ну давайте так, прямий клинок і там звичайні спірпойнти, дроппойнти, де немає оцієї от увігнутої частини, яка зветься рекурва. Ось вона. Ну, з латині рекурва — це значить там вигнута, зігнута, ось таке. В чому якби перевага оцієї частини, ось цієї частини? Вона при різі, наприклад, різ на весу, тому що різ на площині — це навпаки буде мінус, тому що якщо вам треба буде там перепиляти щось там, то ця частина працювати не буде, вона не буде контактувати там з дошкою там, чи столом, на якому ви ріжете. Но, але при нарізанні на весу, от кут атаки, скажімо так, от цієї частини буде такий вдалий, оцей ефект серпа, який дуже добре там вгризається, це ефект е, кукрі. Е, коли ви, це, до речі, те саме добре видно в е, такого ножа, як мілітарі. <clears throat> В нього він сам по собі ось так, як, як кукрі виглядає, як серп, тобто лінія руків'я і клину така у нього, я про мілітарі. І це дає дуже велику перевагу при прорізанні, от, власне так, от, на весу, <clears throat> тому що ми атакуємо матеріал, який ми розрізаємо, і ми ефективно в нього вгризаємось. Правда, ця частина в рекурві випадає з різу, <clears throat> тобто все, що ми зекономили по зусиллю тут, ми, можливо, розгубили тут. Це треба розуміти. <clears throat> Може, для вас це не так, може, ви з цим не згодитесь, <clears throat> не погодитесь зі мною. Однак, при прорізанні, коли ми доходимо ось до черевця, далі ми просто зіскакуємо. Тому я би сказав так, що рекурва – це спосіб посилити роботу ножа от в цій частині.
Ну і якісь інші там дрібні, тонкі роботи, які вам будуть необхідні, щось там подлубати, щось там легенько підрізати, під, підшкірити. Можливо, ви знаєте, що є такі ножі, їх називають скінери. От вони мають таке черевце, тому що коли білують якусь там тушу, наприклад, здобич на полювання, за рахунок цього черевця йде там підрізання, припустимо, шкіри, щось таке. Я не мисливець, мені та тема не дуже цікава. Ось, але я просто знаю, як це мало би працювати. <clears throat> Так от, оця частина — це так, як, <laughs> як скінер, як шкірозйомник, шкірозйомний ніж. Ось, ну ми тут десь трошки втрачаємо в різі, зато ми тут дуже сильно набираємо в різі. <clears throat> А загалом ще в рекурві є така перевага, якщо ми зміряємо відстань звідси до ем, там, умовно, стрічкою сантиметровою, чи там лінійкою, там, чим завгодно, ми отримуємо, там, умовно, скажімо, дев'яносто п'ять міліметрів. Коли ж ми проведемо лінію і її випрямимо, ми отримаємо там сто п'ять міліметрів. Ми виграємо ще сантиметр клина. Де ми його візьмемо? Ну, от за рахунок оцієї хвильки. <laughs> Тобто в рекурви довжина ріжучої крайки довша, чим якщо би це була не рекурва, а просто от прямий без, без ось цього ем, вігнутого профіля, лінія була би пряма, ми би мали довшу, ми би мали тоді коротшу довжину крайки, так ми маємо її довшу. А потенційно так, довша крайка, довший різ, більше леза, <laughs> більше, скажімо так, можливостей, якщо ми затупили ніж десь в якійсь частині, ми можемо ще різати тим, де там поки затуплення не настало. Ну, одним словом, <clears throat> Зіна. трьохсота Зіна – це просто супер, супер штука, це справді танк. Коли ми там говоримо, що там триста п'ятдесят, теж там танк, <clears throat> що це справжній звір, ось написано на коробці на триста п'ятдесятій Зіні, бачите, справжній звір. Е, ось, я так знову ж таки в кадр легенько повернув свою е, грінторнівську <laughs> триста вісьмірку. У мене немає оригінального ножа, я купив цей ніж, він з часом поїде комусь бійців у подарунок. Це класна репліка, не буду хвалити китайців, але грінторни вони вміють робити ножі. Вони щось і своє роблять, ну, це про інше. Ем, для чого вони зробили там триста восьму? Ну, я так думаю, що <laughs> був якийсь компроміс. <clears throat> Тобто важкий великий ніж, е, досить важкий, але вже компактизований для, там, можливо, трошечки для міста, для тих людей, які не хочуть носити двісті п'ятдесят грам. <laughs> От, і їм вистачає, скажімо, там не дев'ять з половиною сантиметрів леза, там, а, припустимо, вісім. Ось це якби розвиток ідеї трьохсотої Зіни. <clears throat> А от триста восьма це просто як ідея, що а давайте з цього всього зробимо, що він ще різав. <laughs> Тут позбавилися рекурви, тут зробили тонше зведення, поставили підшипники, ну і це вже так для декого все, крапка. А, ну все, там підшипники, це вже не Зіна, це вже щось. Щось інше. Шайби, шайби. <clears throat> Тут в осьовому шайба, але цікава сама головка осьового, це ключ, який можна завжди знайти. <clears throat> Ну, скажімо так, якщо мова йде про військових, Вони постійно мають справу з технікою, там вертольоти, автомобілі, будь-що, не знаю, автоматичні гвинтівки, кулемети, все що завгодно. В них мультитули <clears throat> мали би бути постійно в руках, під руками. Часто, до речі, якщо два слова про мультитул, то, <clears throat> наприклад, в американським військовим очевидно, що видають там якийсь фіксований важкий ніж, якийсь там штик-ніж там і так далі до гвинтівки. Вони його там рідко використовують, бо це утилітарна зброя, це рідко використовується для чогось іншого. Ним незручно працювати, якщо мова не йде про знищення там ворога. Ось, але ніж потрібен військовому завжди, тому що стяжки, пакети, упаковки, ем, постійно якийсь брезент, тканина, ну і взагалі дати раду собі приготувати сендвічі, відкрити, наприклад, упаковку з сухпаєм. <clears throat> Для цього потрібен якийсь складений ніж. Так от, складені ножі вони купують окремо собі самі за власні кошти. Але що ще входить, крім фікса, от крім штик, штик-ножа? <clears throat> Ще входить мультитул. Обов'язково дають військовим. Чому? Тому що довкола них постійно багато техніки, її може заклинити, може потребувати дрібного ремонту їхня зброя. Заклинуло, перекосило, розболтався приціл і так далі. Тому мультитул завжди є. А раз є мультитул, відповідно, є можливість такий ніж в будь-який момент, коли це потрібно, розкрутити цю гайку, розібрати його. Ну, принаймні, якщо ви скажете, ну, а тут же торкси. Друзі, ніж можна розібрати, не обов'язково знімаючи всю плашку. <clears throat> Якщо нам потрібно в силу якихось моментів замінити клинок, там, чи нам потрібно його, не знаю, там, змастити, не знаю, може там набув, набився такий, такий, таке сміття, що його точно треба вже чистити, його не продуєш, не промиєш. Ми просто викручуємо гайку, ми витягуємо звідси осьовий, ми витягуємо клинок, робимо все, що нам необхідно, чистимо і так далі. І в зворотньому порядку запихаємо. Тобто для розборки ножа нам не потрібно розбирати от торкси. Ось так в багатьох ножах. Так не всіх ножах, але в багатьох. <clears throat> А знаєте що? <laughs> Я помилився. Так, я помилився. З приводу цього ножа я помилився. Я тільки що подумав про те, що м- так можна зробити, і зараз згадав, що тут є асіст. А в цієї пружини асіста, <clears throat> вона виглядає отак зігнута під кутом, як літерою Г, вона заходить в клинок. Ми не зможемо <laughs> витягнути клинок із асіста, який тут є. Так що доведеться мати <laughs> не тільки мультитул і розкрутити цю гайку, але доведеться мати ще торкс. Так, ну буває. Тобто, ви ж розумієте, я ем, огляди, я не читаю їх з папірця, <clears throat> це експромти. Ось тому так, так, заберу свої <laughs> слова назад про те, що цей ніж можна розібрати е, тільки за рахунок осьового. А ось цей можна тільки за рахунок осьового. <laughs> Тут інша історія, тут потрібна спеціальна біта, хоча насправді ось є захід для ключика, можна звичайним ключем чи мультитулом розкрутити. І отут уже немає ніякого асіста, ви сміливо витягнули клинок, він там на підшипника, обслужили його, замінили підшипники, ще щось таке поміняли на шайби, якщо вам це потрібно, запхали назад, вставили осьовий, закрутили і все. Тобто цей ніж можна ем, зняти клинок без розборки оцих от стяжних гвинтів. Тут ні, <laughs> тут асіст. Да, буває. <clears throat> Ну, я думаю, ви мені пробачите. І загалом, <laughs> я, знаєте, багато знімаю зараз про Zero Tolerance. Хтось із підписників написав Zero Tolerance. Е, так, друзі, Zero. Англійською це буде Zero, там, на латинці це буде Zero, там, по-польськи це буде якась там зарувка, не знаю, чи як це буде. <laughs> Знаєте, це слово там з латинки перейшло там і в французьку мову, і там, не знаю, в іспанську, в італійську, в німецьку, англійську. Так, так, це буде англійською Zero, але я не американець, не англієць, я не носій <laughs> мови, тому я не буду у всьому і завжди намагатися, там, не знаю, мову, скажімо так, свою підганяти під вимову ем, носіїв цієї мови. Бо я стараюся робити, <laughs> але не завжди. І в мене є навик говорити Zero Tolerance. Хай буде Zero. Головне, що ви мене, друзі, розуміли, і все. І це саме головне. Якщо б її було дві компанії, одна називалася Zero Tolerance, а одна Zero Tolerance, <clears throat> і я би там десь наплутав і не визнавав цієї помилки. Ну так, тут мені сто відсотків є що закинути. <laughs> Коли ми розуміємо, про що йде мова, вже можете пробачити мої там помилки, обмовки. <clears throat> Тому що це нормально, це живий процес, і мені хочеться, я завжди поспішаю, мені хочеться донести більше інформації для вас, поділитися якоюсь своєю емоцією, враженнями і так далі. Ну, одним словом, ще мені один момент не подобається <clears throat> в дуже широких ножах, <laughs> і в цьому, і в інших широких ножах, і водночас подобається. Вони не такі маневрені. <laughs> Тобто ними, наприклад, почистити там картоплю, умовно кажучи, не дуже добре. Але, увага, для всього іншого, там, де не потрібна маневреність, <laughs> такий клин кращий. Тому, як бачите, на кожну тезу є контртеза. <clears throat> Тобто завжди, якщо якийсь елемент, він приносить якусь там е, перевагу, він в інших обставинах або для інших людей, чи в інших видах робіт, він може бути недоліком. Ось. Тому така от історія. Для когось, наприклад, там опорні шпеники, тому що тут немає опорних бонок, тут опорну функцію виконують шпеники. Для когось шпеники це там плюс, для когось вони мінус. Комусь вони заважають, бо вони там скрадають частину клинка. А для когось це краще, ніж фліпер, спосіб відкривання. Ну, припустимо. Ви ж розумієте, що ми різні, в нас існують різні напрацьовані навики, от нам, в нас різні з вами смаки і так далі. Тому <clears throat> от перевага те, що тут є два способи відкривання, для когось це перевага, а для когось хтось скаже, та для чого тут цей фліпер, його можна було би забрати зовсім, вистачає одного шпеника. Чому би ні? Ось така історія, друзі, про трьохсоту Зіну. Ось нуль триста, Black Wash, Ken Onion, титановий фрейм з сухарем.
Е, гайка на осьовому, чотири положення кліпси. І я вам скажу, що <laughs> якщо вони там придумали колись слоган оцей, збудований як танк, ну да, це, це танк. Тут якби без сумніву. <clears throat> Носити триста, ой, двісті сорок чотири грами в кишені непросто, тобто не для кожних штанів, ви просто з вас можуть штани впасти, тому вам потрібні, можливо, будуть підтяжки <laughs> для того, щоб носити цей ніж. <laughs> Тут е, е, на заході України часто ще таке слово використовують. Це, я думаю, калька, це полонізм, тобто з польської мови помочі. <laughs> Тобто підтяжки називають помочами. Ось, ну от, одним словом, вам потрібно будуть помочі, які б допомогли вам, щоб у вас штани не спадали. Ну, я, звісно, жартую, тому що є там <laughs> різні штани, є різні там ремені для цього і так далі. Не обов'язково підтяжки. Ну, суть в тому, що носити такий ніж ви його будете постійно відчувати. <clears throat> Тому все-таки на E D C я подивився, почитав, так, люди носять на E D C, люблять цей ніж. Але я хочу сказати на завершення, це така, знаєте, абсолютно фанатська любов. От просто людина любить Zero Tolerance, припустимо, там, чи замініть на слово Спайдерко, чи просто вона там любить, не знаю, там, не знаю, Страйдер. Це фанатська любов, і вона пробачає всі там якісь недоліки, там якісь там відсутність маневреності. Ну, це хрінь якась про маневреність. Ну, комусь вона потрібна, комусь вона зовсім не потрібна. Ви не будете нею чистити цієї, цією штуковиною, ви не будете нею чистити картоплю, чи, не знаю, щось таке. Все, для вас маневреність не актуальна. Ну, комусь вона, бляха-муха, актуальна. <laughs> Тому дивіться, фанатська любов, вона сліпа. Я не пропоную вам, скажімо так, любити той чи інший дизайн, того чи іншого ножа, той чи інший бренд. Взагалі не про це діло. Якщо, до речі, вам цей ніж цікавий, <clears throat> якщо він вам сподобався, якщо ви про нього мріяли, якщо вам його бракує у колекції, то ви можете цей ніж придбати. Я залишу в описі до відео посилання на телеграм-канал Гліба. І ви собі зайдете по посиланню, напишете власнику цього ножа, домовитесь, замовити цей, такий, інший. До речі, я вже говорив на початку, що є триста перша і триста друга зіни, вони мають полосаті смугасті ось такі от ді ел сі покриття, і вони мають інший колір накладочки. Просто повторюсь, тобто є ще зіна триста один і триста два. <clears throat> Все решта у них однаково. Ось, раритетний ніж, <laughs> класний. Кому от бракувало, то є змога такий ніж собі придбати. Кому він не подобається, ви теж молодці. <laughs> Всі молодці. Ось. Просто я сподіваюся, що тут на канал заходять в основному фанати в тій чи іншій степені, тому що в когось там три ножа, в когось тридцять три ножа, в когось сто три. Тут же не діло там помірятися своїм фанатством. <laughs> Тобто це не рейтинг фанатів. Це просто місце, де мали би зібратися ті, кому це справді цікаво.
Кому цікаво, там, який конструктив, який там аксіс, чому, хто, як, коли придумав, коли випустили, чому перестали випускати. А чому перестали випускати трьохсотий? Тому що почали випускати триста п'ятдесятий. <clears throat> А чому з часом додали до триста п'ятдесятого триста восьмий? Ну, тому що захотілося більше ножа, який краще ріже, в якого немає асіста, і одним словом. <laughs> Друзі, ми з вами як там фанати тих чи інших марок, чи ножів взагалі, чи люди, які просто підігріваємо своїм інтересом цю індустрію, там, буваємо на виставках, не знаю, купуємо журнали там, на цю ножову тематику, сидимо на форумах. Тобто ми гойдаємо той маятник ножовий, <laughs> ми з вами замовляємо, що буде випускатись далі. Звісно, що в компанії, в якогось конкретного дизайнера може бути своє і обов'язково своє бачення. Але є така штука, як мода. Давайте ще більш модне слово, чим мода, застосую. Є таке слово, як тренди. Ось, це такі віяння, так? Тобто це якби елементи моди, бо мода, мов, більш такий спокійний процес, вічний, перманентний. А от тренди – це щось те, що зараз от на хвилі, те, що стало в моді модним. <clears throat> Так от, ми з вами задаємо тренди. Дизайнер пропонує, якщо нам це не підійшло, ми це не купуємо. І такі ножі знімають з виробництва або змінюють їх в ту чи іншу сторону, залежно від того, що хоче аудиторія. І це нормально. І це абсолютно нормально. Отже, сьогодні була ось ця от трьохсота Зіна. Сподіваюсь, вам було цікаво. Давайте зустрінемося в коментарях і розкажіть мені про цей ніж. Хто із вас мав його, хто хоче його мати, <laughs> який у вас досвід з цим ножем і що ви взагалі про цю модель думаєте. До зустрічі, друзі!